У Звягелі відбулось відкриття четвертого етапу змагань з волейболу «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги».
Команда Тушівський ліцей номер два. А тільки перемога, приїхали сюди тільки за перемогою.
Березький район, гімназія номер сімнадцять, бойові комарі.
Ми представляємо Гришковецький ліцей, завзяті бобри команди. Ми очікуємо тільки перемоги та гарних е- ігор.
Гості привітали учасників змагань – шістнадцять команд з п'ятнадцяти закладів освіти чотирьох районів Житомирської області, які успішно подолали три етапи та боролися за право представляти область на всеукраїнському рівні.
Надзвичайно приємно, що сьогодні в Звягелі стартує четвертий етап самого класного молодіжного спортивного дійства. Я дякую Звягельській територіальній громаді, чудовому одинадцятому ліцею, в якому недавно проводився чемпіонат України з боротьби. Сьогодні ми тут будемо бачити змагання з волейболу. Завтра в Баранівці гандбол. Дуже приємно, що географія нашого молодіжного спорту, вона росте. Мені надзвичайно приємно бачити нові команди та переможців минулорічного волейбольного турніру серед хлопців, учасників українських, всеукраїнських змагань в місті Києві. Я хочу сказати, що ви всі переможці, ви всі вже перемогли. Дякую вам. Слава Україні!
Від депутатського корпусу обласної ради, від себе особисто вітаю вас на четвертому етапі всеукраїнських шкільних змагань «Пліч-о-пліч». Дуже приємно бачити таке широке представництво, юні, щирі, усміхнені обличчя. Е, дуже радісно бачити знайомі обличчя тренерів, вчителів, керівників. Дякую вам, дякую батькам, які, незважаючи ні на що, підтримують і розвивають спорт нашої області. Як казав Віталій Іванович, ви всі вже перемогли, тому що ви перебороли себе, вийшли на цей майданчик. Змагайтеся, не бійтесь помилятись, отримуйте задоволення. Слава Україні, слава З С У!
Маю за честь сьогодні вітати всіх вас, хто прибув до нашого міста для того, щоб прийняти участь у гарних, дуже таких цікавих і сильних шкільних змаганнях спортивних, які називаються «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Я щиро вітаю всіх вас. Безумовно, переможе сильніший, і то є справедливо, але перемагаємо всі ми разом, бо ми сьогодні, отут, у часі війни, але демонструємо життя, демонструємо силу і незламність. Вам всім за це спасибі. Вітаю на Звягельській землі. Дякую.
Вітаю учасників змагань. Ви вже є переможцями районних етапів, ви вже продемонстрували свою силу, свій характер, свій командний дух. І я бажаю вам продовжувати.
Розвиватися, працюйте, дружіть. І найголовніше перемоги в кожного з вас, я впевнена, що попереду.
Повинні бути і переможені, і це дасть їм, так сказати, стимул працювати далі, тренуватись краще і в майбутньому стати найсильнішими. Всім гарної гри!
Особливим моментом урочистого відкриття заходу було звернення до присутніх захисника України, який після поранення перебуває на реабілітації.
Мені випала честь за всіх військових донести до вас інформацію, саме ту, що, ту, яку ми переживаємо. Нам дуже важливо, будучи там, знати, що ми саме потрібні там і що ми це робимо задарма.
Символічним подарунком стали прапори України, підписані учасниками всіх команд, які вручили Артему, щоб він передав їх побратимам. Спортивні баталії проходили у дитячо-юнацькій спортивній школі імені Володимира Єрмакова, ліцеї номер один, гімназіях номер три та номер сім.
Ми представляємо Звягельський район, команда Ємільчинського ліцей номер два. Дві гри ми виграли два нуль. Зал знайомий, ми в цьому залі відіграли багато змагань, а для цього туру ми готувалися добре.
Надзвичайно приємно, що перемогу у змаганнях з волейболу у всіх чотирьох категоріях здобули учні Звягельського району.